Привіт, друзі! Volvo завжди славилась своїм скандинавським стилем, інноваціями та безпекою. І з сьогоднішнього дня бренд відкриває нову главу в історії своїх седанів із абсолютно новою моделлю Volvo E S дев'яносто, автомобілем, що пропонує елегантність седана, універсальність фастбека і простір S U V. Іншими словами, ні риба, ні м'ясо. Однак, незважаючи на всі гучні заяви, залишається питання, чи вдалося Volvo створити дійсно унікальний і цікавий продукт, чи це лише маркетинговий хід. E S дев'яносто пропонує свіжий погляд на концепцію автомобіля. Він не вписується у звичні канони автомобілебудування, поєднуючи риси одразу трьох класів. Але чи не стане цей гібридний підхід його слабкістю? Адже автовиробники десятиліттями відточували формулу класичних кузовів не просто так. Кому підійде E S дев'яносто? Тим, хто шукає седан, універсал чи кросовер? Чи він залишиться нішевим авто для тих, хто хоче чогось нового, але не впевнений, чого саме? На перший погляд, E S дев'яносто привертає увагу впевненим і елегантним силуетом із скошеним дахом, плавними лініями та виразним профілем. Однак його дещо збільшений кліренс може викликати питання у прихильників класичних седанів, адже його попередник був саме седаном. Передня частина прикрашена фірмовою світлодіодною оптикою Молот Тора із піксельним дизайном. Але якщо бути чесними, дизайн фар майже не змінився порівняно з попередніми моделями бренду. Задня частина з S-подібними лед ліхтарями виглядає ефектно, але є відчуття, що у Volvo вирішили дотримуватись вже існуючої концепції, не створюючи чогось абсолютно нового. Клієнти можуть обрати один із семи кольорів кузова та чотири варіанти колісних дисків від двадцяти до двадцяти двох дюймів. Просторий багажник об'ємом чотириста двадцять чотири літри можна розширити до семисот тридцяти трьох літрів, склавши заднє сидіння. Проте, з огляду на габарити автомобіля, могло б бути й більше простору, особливо враховуючи, що багато конкурентів у цьому класі пропонують понад вісімсот літрів. А ось передній багажник на двадцять два літри – це, по суті, просто зручний відсік для зберігання зарядних кабелів, а не повноцінний додатковий багажник, як у деяких електрокарів інших марок. Гаразд, досить критикувати новинку, перейдемо до салону.
Інтер'єр Volvo E S дев'яносто виконаний у найкращих традиціях бренду. Преміальні матеріали, м'яке підсвічування, велика колісна база в три цілих одна десята метра, що забезпечує комфорт пасажирам другого ряду. Однак, попри старання, може здатися, що оздоблення салону все ж таки поступається преміальному рівню таких марок, як B M W чи Mercedes-Benz. Наприклад, у деяких версіях використовується синтетична шкіра замість натуральної, що може розчарувати любителів розкішних матеріалів. Також у новинки панорамний дах із електрохромним склом. Цікаве рішення, але наскільки воно буде довговічним, покаже лише час. Volvo запевняє, що він блокує майже сто відсотків ультрафіолету. Чотиризонний клімат-контроль із передовою системою очищення повітря – безсумнівний плюс, особливо для тих, хто страждає на алергію. Окремої уваги заслуговує аудіосистема Bowers енд Wilkins із двадцятью п'ятьма динаміками, включаючи вбудовані у підголівники та стелю. Так, звучання буде чудовим, але чи готові покупці переплачувати за дорогу акустику в авто – ще те питання. Проте наявність такої опції вже плюс. Загалом, салон новинки непоганий і пропонує звичну архітектуру з вертикальним дисплеєм мультимедійної системи та невеликою панелью приладів. Автомобіль побудований на новій платформі S P A два і використовує технологічну архітектуру Superset, що дає можливість оновлення по повітрю. Однак багато водіїв воліли б більшу традиційну систему керування, ніж залежність від постійних оновлень. Тим більше, що деякі користувачі вже стикались з багами у прошивках Volvo, які впливали на роботу основних систем. Наскільки надійною виявиться нова цифрова архітектура, покаже лише час. Volvo пишається своєю безпекою, і тут E S дев'яносто дійсно на висоті. Міцний каркас кузова, п'ять радарів, сім камер, дванадцять ультразвукових датчиків і лідар. Проте, як показує практика, навіть найсучасніша електроніка не завжди може запобігти аваріям, особливо якщо водій покладається лише на асистенти. Питання в тому, наскільки люди готові довіряти технологіям. Питання в тому, наскільки люди готові довіряти технологіям і дозволяти автомобілю приймати рішення щодо втручання в керування. З технічного погляду новинка також дуже цікава. Однією з головних переваг Volvo E S дев'яносто стала вісімсотвольтова архітектура, яка не лише підвищує ефективність роботи електросистеми, а й дозволяє значно скоротити час зарядки. Зарядка потужністю триста п'ятдесят кіловат дає змогу отримати триста кілометрів Запасу ходу лише за десять хвилин, а зарядка з десяти до вісімдесяти відсотків займає близько двадцяти хвилин. Volvo пропонує три варіанти силової установки для E S дев'яносто. Базова версія з одним електродвигуном на задній осі видає двісті сорок п'ять кінських сил. Вона оснащена акумулятором на дев'яносто два кіловати на годину і пропонує запас ходу в шістсот сорок кілометрів за європейським циклом В Л Т П. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає баланс між ефективністю, ціною та запасом ходу. Є проміжна повнопривідна версія з двома моторами та сумарною потужністю чотириста сорок дві кінських сили. Тут встановлений більший акумулятор на сто шість кіловат на годину, що дозволяє збільшити запас ходу до семисот кілометрів. Ця версія підійде тим, хто хоче більшої динаміки та впевненості на дорозі. Ну і найпотужніша модифікація Performance із двома моторами видає шістсот сімдесят кінських сил, а розгін до ста кілометрів на годину займає три цілих дев'ять десятих секунди. Цікаво, що незважаючи на значно більшу потужність, запас ходу залишається на тому ж рівні сімсот кілометрів. Це говорить про те, що Volvo знайшла ефективний баланс між продуктивністю та енергоефективністю, або ж виробник просто перебільшує. Проте з максимальною швидкістю не все так райдужно. Вона обмежена на рівні сто вісімдесят кілометрів на годину, що може не сподобатись тим, хто звик до більшої динаміки. Такі от справи. Volvo вже відкрила передзамовлення на E S дев'яносто в низці європейських країн. Американський ринок отримає моделі пізніше. Однак поки невідомо, якою буде ціна автомобіля, а також як зміниться запас ходу після сертифікації за американським стандартом І П А, який, як правило, є суворішим, ніж В Л Т П. Цікаво, що Volvo, будучи брендом, традиційно орієнтованим на безпеку та комфорт, робить серйозний крок у бік високої продуктивності та технологічних інновацій. Але чи вистачить цього, щоб переманити клієнтів Tesla, Mercedes і Porsche, покаже лише час.